Захисники Україну обирай, добром країну заряджай.
Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк приєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, вітаю вас.
Доброго ранку.
На яку реакцію міжнародної спільноти, партнерів очікує Україна після чергового терористичного удару росіян по Україні, по місту Умань, де вже щонайменше 10 людей загинули у багатоповерхівці, куди влетіла російська ракета?
Ну, давайте, по-перше, зафіксуємо, що це свідома атака саме багатоквартирної будівлі в місті Умань. Ну, тобто це росіяни зробили свідомо. Я хочу, щоб ми це зафіксували. Вони зумисно нанесли удар по цивільному населенню. Вони зумисно вбивають дітей і роблять це маніфестовано і демонстративно. Це конкретна демонстрація, що їх треба продовжувати боятись. І треба, вони розраховують на це, по-перше, на переляк України, тому що я вже скільки там, вже достатньо довгий час не атакували крилатими ракетами територію України в такому обсязі, як це було сьогодні в ніч проти ночі. І так само вони хочуть на певну реакцію міжнародної спільноти, щоб вона все ж таки знову ж таки повернулась до стану, от який був десь до середини війни, коли говорили, Росія дуже жахлива країна, треба з ними на щось там погоджуватись. Яка нам потрібна реакція міжнародної спільноти? Ну, точно не потрібні стандартні заяви, це дикунство, це злочини проти людяності і так далі. Це зрозуміло, але нам потрібно, перше, нам потрібно, щоб перестали говорити про якесь врегулювання мирне. Я завжди на цьому наголошую, не може бути мирного врегулювання, коли ти бачиш оце, що ми сьогодні побачили в Умані, і не тільки в Умані, і в інших регіонах України. Не може бути. Ці люди мають відповідати, і це друге. Треба абсолютно ж пришвидшити обговорення юридичних процедур. Мають бути ордери на затримання не тільки Путіна і Львової Білової за депортацію дітей, а мають бути ще десятки ордерів. Тобто треба процедуру чи спецтрибунала вже остаточно проговорити, що це не може бути якась там гібридна процедура, десь там щось і так далі. І мають бути окремі ордери в рамках МКСу. Це друга складова. Третя складова, безумовно, треба закінчити оцю бюрократичну розмову про авіаційний компонент, про дальнобійні ракети, про системи ПВО, про і так далі. Треба просто передавати і максимально пришвидшувати цей процес. Ми не просимо чогось, от дайте нам, тому що ми такі діти, які хочуть щось там використати для чогось. Ні, це є ключовим елементом захисту права на життя. От все, що ми просимо з точки зору зброї, це елементи захисту життя. Я хочу, щоб це було усвідомлено нашими партнерами, і мають вони менше говорити, а більше, скажімо так, логістичних дій проробляти. Тому що Україна все ж таки, я розумію, що тут багато експертів, які кажуть, а чому ви самі там не виготовляєте величезну кількість зброї? Та тому, що жодна країна Європейського Союзу, в тому числі Україна, яка ще не є, але буде членом Європейського Союзу, не може в такій кількості виготовляти зброю під таку інтенсивність війни. Тому треба колегіально це все зробити, колективно це все зробити. Це друга реакція. Ну і нарешті Ключова реакція. Ну, треба закінчити взагалі розмовляти з Росією. Треба не запрошувати їх на якісь там івенти в міжнародних інституціях. Ну, треба чітко зафіксувати, це конкретні злочини проти людяності, це свідоме вбивство цивільного населення, свідоме вбивство в 5-й ранку дітей українців.
Просто ви говорите, що це таким чином вони намагаються нас у тому числі залякати, у тому числі продемонструвати неспроможність західного світу реагувати на отакі терористичні акти. Але це ж було вже. Дніпро, Вінниця, скільки вже було таких Краматорськ, потраплянь у житлові будинки, у вокзали. На що вони розраховують? Ну, я не думаю, що це може українців залякати. Це може викликати лють, але не страх.
Ну, це ж ми ж говоримо з вами про росіян, людей з ірраціональним мисленням як таким. Вони не так думають, як ви чи як наші партнери. Ну, ми більш відверто думаємо, ми більш швидкі в прийнятті тих чи інших рішень. Партнери трошки більш повільніші, але росіяни так не думають. Дивіться, в них немає інших інструментів. Я хочу, щоб ми це з вами розуміли. В них немає інших інструментів. Вони вже довели, що з точки зору ведення бойових дій безпосередньо в зоні бойових дій вони неефективні. Так, кількісно вони воюють, так, ще є певні, скажімо так, боєздатні частини, які приймають участь безпосередньо в атаках на Бахмутському напрямку. Безумовно, там є певні тяжкі події, які відбуваються вже там скільки більше 5-6 місяців і так далі. Але між тим, вони розуміють, що в них немає інструментів впливу на Україну, крім одного класичного інструменту впливу – тероризму. Це прямий тероризм. От все, що ми сьогодні бачимо, от все, що ми бачимо не тільки в Умані, ще раз підкреслюю, в інших регіонах України, це спроба, і, до речі, і Херсон треба згадувати, знову ж таки, тому що кожну ніч туди прилітає балістика, і Харків треба згадувати, безумовно, тому що це прояви терористичної сутності Російської Федерації. І тут я повертаюся, я розумію, що бізнес дуже важливий, що є галузі, наприклад, атомна галузь, де від Росії певні країни залежать, але не можна дозволяти терористу так демонстративно проявляти свої якості. У Росії немає інструменту впливу на Україну і на глобальні спільноти. Росія знервована, тому що, дивіться, вони втрачають свої впливи, вони втрачають інформаційні впливи, вони втрачають дипломатичні впливи, вони втрачають пропагандистські впливи. Сьогодні ніхто Росію не сприймає як країну серйозну, з якою треба рахуватись. Вони хочуть це поправити. А як вони це можуть поправити? Вони можуть поправити, підвищуючи рівень своїх злочинів. Тобто, говорячи, або ви повернете нас за стіл, в будь-якому сенсі цього слова, або ми будемо так собі спокійно нищити людей в іншій країні. І при цьому будемо щось там говорити, що ми маємо право це робити, тому що, ви пам'ятаєте, Лавров буквально 3 дні тому розказував, що це не вони ведуть війну, а це їх спровокували, і вони захищають себе, вбиваючи дітей в Умані.
В ООН, говорячи це в ООН.
Так, говорять, що це в ООН. От мені видається, що вони просто не розуміють, як ще можуть не залякати світ, не Україну. З Україною все вже зрозуміло.
Але проблема в тому, що великі гравці міжнародні деякі все ще називають війну українською кризою. Зараз я маю на увазі Китай. Уже другий день і українська, і міжнародна преса, аналітики різні висувають гіпотези щодо розмови президента Володимира Зеленського із очільником КНР Сі Цзіньпіном. Що ж це було насправді? Хтось говорить, що це прорив, хтось говорить, що це навпаки пастка, яку розставляє Китай. Що Україна очікує від подальшої комунікації з Китаєм і призначення спецпредставника, ну, щоб він сюди приїхав, так, цього колишнього посла Китаю в Росії?
По-перше, це не пастка і не прорив. Взагалі. Тобто не треба очікувати від однієї розмови після того, як рік Китай не міг визначитись зі своєю позицією, а сьогодні взагалі глобальна політика суттєво змінилась, і Китаю треба зробити вибір. Або він працює в рамках певних правил, а він про це постійно говорить, готовий працювати в рамках дійсно існуючих правил під назвою «Міжнародне право». І таким чином заміщує Росію в повному сенсі цього слова. Або Китай продовжує стояти осторонь, і тоді він буде втрачати поступово свої впливи, тому що економічний вплив теж буде втрачатися, якщо ти не граєш в підтримку глобальних правил. Тому Китай поступово змінює свою позицію, і це вже само по собі добре. Тобто, ще раз, не прорив, не пастка, але добре, що є пряма комунікація, тому що Китай хоче напряму зрозуміти, що відбувається. Так, він може це називати кризою, тому що вони певний час підтримували ж нейтральну позицію і дотримувались з точки зору Росії в якомусь там сенсі і так далі. Але сьогодні Китай хоче напряму спілкуватись з іншою стороною, в даному випадку з Україною. Це вже само по собі добре. Для нас важлива ця комунікація з точки зору наступного. Треба, щоб Китай дистанціювався від Росії, не допомагав економічно. Так, Китай може забирати звідти сировину, це безумовно, тому що ніхто не буде відмовлятись, коли до тебе приходять і кажуть, купіть у нас хоча б щось в будь-якому обсязі з демпінговою ціною, за демпінговою ціною. Зрозуміло, що Китай буде цим користуватись, тому що їм це потрібно. Але головне, щоб Китай не давав зброю, щоб не приймав участь у ВПК російському, щоб не виступав в якості інформаційного чи навіть дипломатичного агента Росії. І для цього потрібна комунікація, в тому числі на рівні спецпредставників чи амбасади України, більш інтенсивно працюючої в самому Пекіні. Це важливі елементи, це глобальна політика. На жаль, не всі країни, отак як ми з вами розуміємо і природу цієї війни, і наслідки неправильного фіналу цієї війни, і чому Росія в такому вигляді має перестати існувати, тому що це небезпека не тільки для України, а для Китаю в тому числі, тому що Росія завжди буде мілітарною країною з реваншистським потенціалом, яка хоче провокувати ті чи інші регіони, включно з регіоном, де є інтереси економічні Китаю. От Китаю треба осенсувати це, зрозуміти, що економічно, якщо ти хочеш бути впливовим і політично гарантувати стабільність тих чи інших міжнародних правил, то Росія має зникнути в такому політичному вигляді, як сьогодні існує.
Серед тих гіпотез, які я зустрічала в пресі щодо планів Китаю, йшлося про те, що Сі може проштовхнути таку угоду, коли російські війська виходять з України, Китай супермиротворець, війна припиняється, але Україна бере на себе зобов'язання не вступати у військові альянси, там, зокрема, в НАТО. Наскільки такий сценарій вірогідний?
Три ремарки зроблю. Я не дуже люблю аналізувати конспірологію, тому що це хліб трошки інших людей, і хай вони собі цей хліб.
Це не в конспірологічних виданнях я читала, я вам так скажу.
Да. А це, дивіться, видання можуть бути абсолютно круті, але теорії можуть бути конспірологічні. Теорія змови – це взагалі улюблене заняття сучасного людства. А якщо серйозно, ну, є суб'єкт на сьогоднішній день, це Україна, і є ті цілі, які Україна переслідує сьогодні вже 14, навіть, ну, більше місяців, з точки зору того, що відбувається на нашій території. І є ціна, яку Україна заплатила. Це дуже все впливає на остаточні результати цієї війни. Тут питання в іншому. Давайте так, ресурсно Україну треба максимально наситити зброєю для того, щоб ми перемогли. Росія не розуміє аргументів. Не буде ніякої домовленості, де Росія не програє. Ще раз підкреслюю, Росія, яка не програє, вона не піде на внутрішню трансформацію, і тому це буде означати тільки оперативну паузу. Немає різниці, де вони залишать свої війська. Тому що якщо Росія не програє, ми не зможемо, наприклад, говорити про колегіальний контроль над ядерною зброєю Росії, про зменшення демілітаризацію, так звану, зменшення кількості ракет у Російської Федерації, зону демілітаризації біля кордонів України, репараційні виплати, які будуть стимулювати росіян все ж таки платити певну ціну за те, що вони підтримували війну. Я маю на увазі ті, хто пасивно підтримує війну і так далі. Багато аспектів, які не будуть вирішені, якщо війна не буде закінчуватись поразкою, тактичною поразкою на полі бою. А для цього потрібна зброя. І мені видається, що сьогодні всі ці теорії змови можна обговорювати, крім якщо немає розуміння головного. От буде достатньо інструменту для максимального нищення російських збройних сил. От тоді будуть нові диспозиції, і тоді будуть нові підсумки цієї війни.
Зрозуміла. Дякую вам за те, що долучилися сьогодні. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був з нами на зв'язку. Я ж нагадую, що нині повітряна тривога звучить у Запорізькій і Донецькій областях, тому, будь ласка, бережіть себе і слухайте новини з укриття, а ними з вами поділиться Олена Фроляк.